Пане Сергію, щодо решти ділянок фронту, цього тижня від аналітиків щодо Покровського напрямку можна було почути про те, що там успішні контратаки, і не потрібно це плутати із контрнаступальними діями, які почали наші оборонці. Як ви прокоментуєте ситуацію, яка складається там, і щодо Торецька? Генштаб Збройних сил України буквально останні кілька днів показує, що збільшилася кількість боєзіткнень на торецькому напрямку. З чим це пов'язано?
Ви знаєте, ну давайте по порядку. По Покровському напрямку а, я так е, використовую трошки інший епітет, не успішні контрудари, а вдалі контрудари, контратаки наших військ, які дозволяють нам, ну, відсунути противника на деяких ділянках фронту, дозволяючи нам оперувати і брати під контроль, ну, досить важливі ділянки, які для нас є необхідними з точки зору забезпечення стійкості оборони.
Угу.
Але, скажімо, писати переможні реляції на Покровському напрямку я, мабуть, ще не став, тому що там ситуація досить складна. І незважаючи на те, що противник значно ослаб, але давайте будемо відверті, ми там так само знаходимося в не найкращій формі. Наші війська так само виснажені, втомлені, і вони ведуть бойові дії, а, ну, можливо, навіть на межі своїх можливостей. Крім того, розумієте, в чому справа? Проводити е, масштабні наступальні дії, маючи ту ситуацію, яка в нас сьогодні склалася з особовим складом, забезпеченням озброєнням, технікою, боєприпасами, дуже важко. Тому що е, за аксіомою, яку ми вже вивчили, наступальні дії потребують більшої кількості особового складу, більшої кількості озброєння, більшої кількості е, боєприпасів і так далі, тому подібне. Тому е, проводити масштабні наступальні дії ми не можемо собі просто дозволити тій ситуації, в якій ми знаходимося. Тому справа йде про такі вдалі а, контрудари, контратаки, які заставляють противника відходити, які заставляють противника е, припиняти навіть спроби наступальних дій і переходити до оборонних дій. Це те, що ми зараз буквально з вами спостерігаємо, тому що інтенсивність ударів по Покровському напрямку відносно того, що було раніше, там е, значно знизилася.
Скажіть, будь ласка, пане Сергію, теоретично може активізуватися якась нова ділянка фронту, де ворог спробує, ну, активізувати цю ділянку, щоб відтягти наші ресурси?
Ви знаєте, ну може, але ж це не означає, що ми будемо з е, таких запеклих ділянок відтягувати наші ресурси.
Йдеться ж про можливість формування, використання наших резервів, які є. Резерви в обороні призначені в тому числі для їх задіяння на гарячих ділянках фронту.
Угу.
Чи може, чи може противник активізуватися? Так, безперечно, і ви можете побачити мої виступи, де я висловлював своє дуже серйозне занепокоєння ситуацією, яка складається на північ від, від Куп'янська, де противник розширює свій плацдарм, хоча і ми там робимо певні а, дії, які примушують противника відступати і е, полишати ті території.
Угу.
Наприклад, там в районі Західного а, ми спромоглися відтіснити противника від дороги. Так, він ще тримає під вогневим контролем, але в ці, в ці, на цій локації, на цій ділянці все-таки є певні успіхи. Знов-таки, я дуже-дуже обережний в своїх оцінках щодо того, що ми там можемо досягти якихось там глобальних результатів, і як деякі там заявляють, ну зараз ми перейдемо в контрнаступ і там оточимо противника. Шановні друзі, у нас на цього немає сил на сьогодні, давайте будемо відверті. Тому, тому ситуація складна, противник, звісно, може, але для цього йому потрібний буде час. І питання, чи підуть на це зараз росіяни, з огляду на те, що час буде означати, що і вони будуть підсилюватися, і ми так само ж не будемо просто сторонніми спостерігачами, ми так само будемо укріплювати наші позиції. Чи той втрачений час, на їх думку, не буде вартувати того, щоб ну, втратити ще там кілька десятків тисяч своїх військовослужбовців, намагаючись прорвати нашу оборону, сказати дуже важко. Це війна, і там ситуація залежить від того, що ти бачиш на лінії фронту перед собою. Тому побачимо, як ситуація буде розвиватися. На сьогоднішній день е, є певне виснаження росіян, але загалом їх чисельність, об'єктивна чисельність, масова чисельність, ну скажімо, переважає наші сили, що дозволяє мені зробити таке обережне припущення, що росіяни можуть ризикнути десь полізти. Але це, ну скажімо так, так, тактичні дії на більш-менш визначених ділянках фронту. Тобто відкрити якийсь новий фронт, зокрема з Білорусі, повірте мені, вони не зможуть.
Я чому поставила це питання? Тому що цього тижня теж в черговий раз пролунали ультимативні заяви від Путіна, від Лаврова про те, що їм потрібен вихід на адмінкордони Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, про те, що може активізуватися південний напрямок і про те, що туди росіяни можуть підтягнути якісь резерви. Ці тривожні такі прогнози, вони публікуються з кінця минулого року. Південь, південний напрямок, він може актуа- активізуватися найближчим часом? Які шанси на те, що це може трапитися?
Нема шансів на це.
Е, тому що, ну, саме простий приклад, зараз війська з південного напрямку, в тому числі російські мається на увазі, перекинути в район Курської області, де вони масово здихають.
Угу.
Вибачте, но а, неможливо їх повернути назад, і вони одразу вступлять в бій, будучи виснаженими, будучи обмеженими в своїх ресурсах. Для цього потрібний час, для цього потрібна перерва, щоб наростити цей бойовий потенціал. Чому я так про це кажу? Тому що, за словами навіть нашого головнокомандувача генерала Сирського, ми знаємо, що за два місяці противник втратив дев'яносто тисяч особового складу. А в середньому росіяни можуть нарощувати своє угрупування або підживлювати своє угрупування у кількості до тридцяти тисяч в місяць. Таким чином, за два місяці росіяни втратили трьохмісячні норми свого забезпечення і, пробачте, ну, вони <clears throat> ще не можуть почкувати, почкуванням, вибачте, робити солдат. Їх треба десь взяти, їх треба навчити, їх треба в щось одіти, взути, нагодувати, а може й не нагодувати, дати будь-яку, але зброю, і вже після цього перекинути в район бойових дій. Так ось темпи витрати окупантів перевищують можливості по їх поповненню. Тому говорити про те, що вони найближчим часом там будуть готові для проведення якихось масштабних бойових дій, не приходиться. Хоча наші хлопці на півдні з подивом фіксують таке поняття, як відчайдушні спроби противника прорватися на правий берег Дніпра і закріпитися там в районі Херсонської області. Вони з таким подивом за цим спостерігають, звісно, знищують спроби противника це здійснити, ну але противник з таким, знаєте, відчаєм, з впертістю маньяків продовжує лізти на ті ж самі вила. Але говорити про те, що це пере, пере, перевернеться і стане початком якоїсь масштабної операції в найближчий час, неможливо. Немає тої інтенсивності навіть боїв місцевого значення, які б, ну, відповідають такому а, поняттю, як розвідка боєм, щоб зрозуміти, наскільки потужними ми є на цій ділянці фронту. І це перше. По-друге, ми не бачимо зосередження таких ударних угрупувань, такої кількості, які б могли загрожувати Запоріжжю, наприклад, або, що виглядає ще більш фантастично, там здійснили широкомасштабну переправу через Дніпро в районі Херсона.
Пане Сергію, ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, це масовані обстріли з боку Росії. Власне, в ніч на сьоме березня масована комбінована атака, різні типи ракет були застосовані, шахеди. Готуючись до нашої з вами розмови, знайшла оцінки військових аналітиків, які говорять про те, що росіяни зараз змінили тактику ракетних атак і запускають їх на низьких висотах. Що показала остання атака, от як ви її прокоментуєте?
Воно показало наступне. Росіяни дуже довго накопичували ракетний ресурс. Ну, давайте просто
Тобто це максимум, який вони могли випустити за один раз.
Не факт. Ні, ні, ні. Я не казав такого, що це максимум. Більше того, я можу припустити, що найближчі пару ночів можуть так само бути веселими для України.
Угу.
Тому що, ну, російське виробництво складає десь сто сорок — сто шістдесят ракет на місяць. Вони сьогодні випустили, дай Бог пам'яті, десь шістдесят чи сімдесят ракет. Ну, це можна глянути дуже швидко, в принципі. А, і значна частина з них була бита. Я пам'ятаю, тільки от застряло в пам'яті сто дев'яносто чотири дрона вони запускали по нам. А,
Але це з іміта-, імітаторами ось цими.
разом з імітаторами, звісно, але, ну, скажімо, стверджувати, що вони максимально змінили тактику і запускають ракети на низьких висотах, ну, це трошки несправедливо, я би сказав так. Тому що вони завжди міняють висоту польоту, вони завжди змінюють курси, вони завжди змінюють напрямок руху. Тобто те, що при зміні напрямку руху, припустимо, ракета змінила висоту прольоту, ну, це не означає там безумовну зміну тактики. Вони продовжують наносити удари, причому удари такої, знаєте, явно вираженої терористичної форми і терористичного змісту, тому що сьогодні, наприклад, основними об'єктами ударів були об'єкти газопереробної або газозберігаючої інфраструктури, яка до війни, ну, має таке дуже-дуже умовне відношення. Тому противник може, в принципі, застосовувати, але вони не виходять за межі тих обсягів виробництва, які вони а, можуть собі дозволити. Тому а, основний акцент вони все ж таки роблять на дронах. І я б сказав більше, що в лютому місяці ми зафіксували, ну, такий своєрідний рекорд, коли противник випустив по Україні більше трьох тисяч дев'ятисот дронів. Це дуже серйозні цифри, і ми маємо розуміти, що противник таким чином, ну, намагається досягти якогось результату, в тому числі знесилення системи протиповітряної оборони. Наскільки це йому вдається, ну, сьогодні ми якби так досить вдало вистояли, не зважаючи на те, що удари такі прийшлися, і удари досить серйозні. Я б сказав більше, по південному сьогодні, по Одеській області, якщо так, по Одеській області вони випустили цілу групу дронів, які, ну, зосереджені були саме на одному об'єкті. І самі розумієте, я б сказав так, зміна тактики полягає в тому, що вони концентрують на одному об'єкту велику кількість повітряних цілей різних типів. І якийсь відсоток з тих повітряних цілей, ну, об'єктивно може прорватися і нанести удар, що призвело до таких от, ну, серйозних наслідків сьогоднішнього дня. Можуть вони повторити? Так, можуть. Можемо ми щось зробити? Ну, як каже знов-таки генерал Сирський, одною обороною а, перемогу не здобути, треба контратакувати і наносити удари.
Ми працюємо над цим, так, працюємо. Хотілося б швидше, але маємо те, що маємо.
Пане Сергію, власне, Трамп от буквально перед нашою з вами розмовою зробив ряд заяв в овальному кабінеті. Зокрема, прокоментував призупинення поставок допомоги від Сполучених Штатів в Україну. Це одна із головних тем цього тижня. Він сказав, що ухвалив це рішення, тому що Київ, цитата, не хоче врегулювання. Як прокоментуєте? Тому що, наприклад, Axios сьогодні написало про те, що Трамп був роздратований останніми діями Москви зараз і незадоволений тим, що Росія посилила удари по Україні саме в той момент, коли він домагається припинення вогню. Тож, зважаючи на усе це, чи можемо ми розраховувати на те, що американська допомога може бути найближчим часом поновлена?
Знаєте, я вам відверто скажу, я не знаю.
Угу.
Я не знаю, тому що, ну, будучи людиною, зокрема дипломатичною, я дуже обережно використовую епітети, але в цьому випадку ми можемо сказати, що політика Трампа має такі певні ознаки екстравагантності або алогічності, тому що, ну, ми не дарма з вами проговорили, по чому сьогодні била російська авіація, по чому летіли російські ракети і дрони.
Угу.
І це об'єкти нафтогазового комплексу, які забезпечують потреби мирного населення в основному. Тобто, зупинивши допомогу всю, якби, знаєте, вона там була зупинена по якимось окремим напрямкам, ну, припустимо, боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, або там поставки бронемашин ударної дії, або ракета Атакамсів, це б, ну, можна було якось логічно зрозуміти. Але коли зупинили все, то, пробачте, я не можу дати цьому раціонального пояснення, окрім того, що Трамп хоче любою ціною здобути якусь перевагу і, не маючи можливості примусити росіян до миру, він намагається зробити нас, як то каже, слабий елемент ланцюга. Тобто для того, щоб ми підкорилися, ми стали на коліна. Його не турбує майбутнє України, як я розумію, його турбує тільки особисті досягнення і черговий рейтинг, як то кажуть. Ну, побачимо, побачимо, нам своє робити, але я б, знаєте, почав потихеньку так менше зважати на те, що говорить Трамп, і виходити з найгіршого, що, наприклад, допомоги не буде, і вибудовував вже наші взаємовідносини з нашими партнерами з огляду на те, як перекрити дефіцит, дефіцит на, на фронті і за рахунок наших внутрішніх ресурсів і ресурсів наших союзників в Європі. І не тільки в Європі.
Ну, Макрон, французький президент, цього тижня виступив зі зверненням до нації, сказав про те, що ми будемо виробляти багато зброї, щоб Україна, ну, власне, щоб усі потреби Україні закрити, щоб у нас не було якихось проблем із обороною. Ну, тут в мене одразу виникло питання, коли він говорить «ми», це про кого? Якщо це про Євросоюз, то чи буде там єдність навколо цього питання? Ми знаємо позицію Орбана і того ж Фіцо. Чи це, ну, те, що говориться Європейський оборонний союз, про який так багато говорять останнім часом, ось він має бути швидко сформований і якось вже почати працювати в цьому контексті.
Ви знаєте, я б це назвав по-іншому. Я б це назвав коаліція демократичних держав, яким, як це пафосно не звучить, ідеали демократії не є чимось відстороненим, які розуміють, чим це може закінчитися, які усвідомлюють загрозу, яка на сьогоднішній день виходить від Російської Федерації. Звісно, сказати, що там всі країни Європи одностайно будуть там щось робити, ну, було б значним перебільшенням. Тому що, як хто каже, чим далі, далі, далі від України, тим менше бажання захищатися. Але разом з тим є і загальна позиція Європейського Союзу, і загальна позиція Європи в цілому щодо необхідності підсилити, підсилення підтримки України. І ті кроки, які ми зараз з вами бачимо, ну, вони свідчать про те, що наші європейські партнери і союзники, вони цілком це усвідомлюють. А чому я кажу коаліція? Ну, ви знаєте, зараз от протягом останніх пари днів по інтернету гуляють такі а, плани, типу виділення літаків, і там вже є чіткі адресанти цих виділень. Це Франція, це Німеччина, це Велика Британія, можливо, інші країни, які хочуть на себе взяти, як вони кажуть, поки що чисто теоретично, можливість прикриття неба над мінімум за центральною та, верніше, над правобережною Україною, над заходом і над центром України. А так, щоб дати можливість українським повітряним силам взяти на себе відповідальність за центр і схід, і північний схід України. Ну, це поки що розмова, але дуже важливо розуміти, що формується такими от дебатами, такими перемовинами коаліція держав, які беруть на себе відповідальність за те, що відбувається. Самі розумієте, якщо в цій коаліції буде брати е, участь Велика Британія або Франція, це вже участь держ... ядерних держав у конфлікті, тому що, як вони заявляли, вони будуть збивати ракети і дрони на територію центру та заходу України. А це вже участь в конфлікті. Тому, тому ми сподіваємося, не сподіваємося, можемо розраховувати тільки на таку коаліцію. Мені дуже імпонує позиція Туреччини до цього, до речі, вона так само висловилась достатньо однозначно, і коли я казав, що союзники, можливо, і ситуативні, але не тільки в Європі, зверніть увагу на останні заяви Китаю.
щодо розвитку подій в Україні, ну, зокрема те, що він, представники Китаю заявили, що вони не розглядають питання мирного договору, якщо в мирних перемовинах не приймає участь Євросоюз та Україна, як обов'язкові е, е, сторони цього перемовного процесу. Тому побачимо.
Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні зробила заяву про те, що потрібно поширити статтю п'ять статуту НАТО на Україну без членства України у військовому альянсі. Як говорить Мелоні, це стане, цитата, гарантією стабільної, тривалої та ефективної безпеки порівняно із введенням військ для підтримання режиму припинення вогню. Знаєте, деякі аналітики говорять про те, що це така відповідь Макрону, коли він зробив заяву про те, що Франція готова взяти під ядерну парасольку країни Європи. Що скажете? Тут пов'язувати чи не пов'язувати ці дві заяви і взагалі те, про що говорить Мелоні, це більше про політику чи, чи от, власне, на практиці це реалізувати?
Я би сказав, я би сказав так, що це, це більше про політичні змагання і політичну риторику. Хоча, знаєте, є таке поняття, як звичаєвість, тобто якщо ми говоримо про ті речі, то вони можуть трансформуватися, ну, в якісь практичні заходи. Тому тут в тому немає нічого поганого, але на сьогоднішній день я це розглядаю виключно, ну, в сфері такого політичного діалогу або політичних змагань, хто більш крутий в Європі, в Європейському Союзі. Тому що давайте не забувати, Італія теж це надзвичайно потужна економіка, і вона має серйозні позиції, ну, зокрема в Європейському Союзі. Тому ми маємо вітати такі речі і уважно придивлятися до того, наскільки в своїй риториці наші союзники готові перейти до практичних кроків. Тому що, знаєте, оголосити статтю п'яту і як вони будуть пояснювати потім громадянам Італії, чому труни з тілами італійських солдатів або пілотів, наприклад, приходять з України. На підставі чого? Тому що так вирішила Мелоні, вибачте, західна демократія так не працює. Тому вони і розглядають різні варіанти, але треба усвідомлювати наступне, що ми з вами живемо в такому світі, ну, зокрема, після того, що ми бачимо, відбувається буквально кожен день в овальному кабінеті, де жодні прогнози, я боюся, не спрацюють в найближчій перспективі, тому що прогноз робиться на підставі якихось даних, узагальнених і фактів, які вже мали місце і формуються, які і формуються якісь певні висновки. Так от тут ми з вами входимо в абсолютну тера інкогніта, коли ми не знаємо, що буде завтра, на що підуть або не підуть наші союзники або наші вороги. Тому робити якісь висновки, ну тут справа просто невдячна, тому що ми живемо е, тою ситуацією, яка склалася на сьогоднішній день, і готових рецептів по її розв'язанню на сьогоднішній день не існує.